Прокаріотичні організми – бактерії. У 1977 році американський науковець Карл Воуз запропонував тридоменну систему органічного світу. За цією системою всі клітинні форми життя об'єднують у три домени – археї, бактерії та еукаріоти. Археї та бактерії зараховують до прокаріотів. Бактерії – прокаріотичні одноклітинні, колоніальні та деякі багатоклітинні мікроорганізми. Вони є найчисленнішими й найпоширенішими організмами нашої планети. Важко знайти місце на Землі, де б не було бактерій. Вони поширені в атмосфері, на дні океанів, у вічній мерзлоті та кратерах вулканів, у швидкоплинних річках, у ядерних реакторах, в організмах, навіть у свіжонадоєному молоці тощо. Але найбільше їх у ґрунті. Особливості будови клітин бактерій. У бактеріальній клітині розрізняють такі основні частини: поверхневий апарат, цитоплазму та генетичний матеріал. Складником поверхневого апарату є плазмалема – двошарова плазматична мембрана, побудована з білків та фосфоліпідів. Одна з надмембранних структур поверхневого апарату – це клітинна стінка, до складу якої входить пептидоглікан – муреїн. За особливостями будови клітинної стінки бактерії поділяють на грамнегативні, мають тонкий шар муреїну й додаткову ліпідно-білкову мембрану, та грампозитивні, мають товстий шар муреїну. У більшості бактерій клітинна стінка вкрита слизовою капсулою, що захищає від несприятливих умов навколишнього середовища. До надмембранних структур належать також джгутики, які забезпечують рух, фімбрії та пілі, що утворені тонкими виростами плазматичної мембрани. Джгутик – порожниста білкова нитка, що складається з флагеліну, субодиниці якого покладені по спіралі, росте від основи і пасивно обертається ліворуч розташованим у мембрані мотором. Фімбрії допомагають бактеріям прикріплюватися до субстрату, зокрема до клітин тварин і людини, а F-пілі беруть участь у передаванні генетичного матеріалу від однієї бактеріальної клітини до іншої. Цитоплазма бактерій представлена напіврідким цитозолем. У ній відсутні мембранні органели, але наявні рибосоми. У цитоплазмі різних видів розташовані включення, що функціонують як органели. До них належать хлоросоми з бактеріохлорофілами у зелених бактерій, фікобілісоми з пігментами у ціанобактерій, магнітосоми для орієнтування вздовж ліній магнітного поля Землі у магнетотоксичних бактерій. Генетичний матеріал міститься в нуклеоїді, ділянці цитоплазми з довгою кільцевою молекулою ДНК.
Гени бактеріальної клітини складаються з безперервної кодувальної послідовності нуклеотидів. Поділу на інтрони й екзони немає. Характерна ознака бактерій – наявність у клітині одночасно з нуклеоїдом невеликих автономних плазмід, додаткових молекул ДНК, де часто відбуваються мутації. Наприклад, завдяки плазмідам може виникати стійкість до антибіотиків. Процеси життєдіяльності бактерій. За типом живлення бактерії поділяють на гетеротрофів і автотрофів. Своєю чергою гетеротрофи за способом живлення на паразитів та сапротрофів. Паразитичні бактерії живуть і живляться в тканинах інших організмів та можуть спричиняти захворювання. У людини такими захворюваннями є ангіна, ботулізм, чума, тиф, туберкульоз, менінгіт та інші. Сапротрофні бактерії споживають органічні рештки рослин і тварин, харчові продукти людини тощо. Саме ці бактерії спричинюють процеси гниття або бродіння органічних речовин. Автотрофні бактерії можуть синтезувати органічні речовини з неорганічних унаслідок фотосинтезу, фототрофні або фотосинтетики, або хемосинтезу, хемотрофні або хемосинтетики. До фототрофних бактерій зараховують ціанобактерії. Фотосинтез у них відбувається на вип'ячуваннях мембрани за допомогою фотосинтетичних пігментів хлорофілу фікобіліну. Зелені та пурпурові бактерії. Фотосинтез відбувається в анаеробних умовах за участю бактеріохлорофілу. Хемотрофні бактерії, сіркобактерії, залізобактерії, нітрифікуючі бактерії використовують для хемосинтезу енергію хімічних реакцій. З-поміж бактерій трапляються як аеробні, так і анаеробні види. Розмножуються прокаріоти бінарним поділом, рідше множинним. Розмноження відбувається дуже швидко і йому передує реплікація ДНК. За сприятливих умов деякі бактерії діляться кожні 20-30 хвилин. Бактерії статево не розмножуються, оскільки не утворюють гамет. Але для них характерний обмін генетичним матеріалом. Горизонтальне перенесення генів – процес, під час якого організм передає генетичний матеріал іншому організму, що не є його нащадком. Завдяки цьому явищу в доядерних організмів забезпечується комбінативна мінливість і здатність адаптуватися до умов навколишнього середовища. Існують три загальних механізми горизонтального перенесення генів: трансформація, генетична зміна клітини внаслідок прийняття й експресії ізольованої чужорідної ДНК, Трансдукція – процес, за якого бактеріальна ДНК передається від однієї бактерії до іншої бактеріофагом. Бактеріальна кон'югація – процес, за якого бактеріальні клітини обмінюються генетичним матеріалом через прямий контакт між собою. За несприятливих умов багато бактерій утворюють спори. Деякі бактерії здатні до інцистування для захисту й поширення. Бактерії відіграють важливу роль у природі та житті людини. Ці мікроорганізми беруть участь у колообігу речовин у природі. Бактерії гниття розкладають органічні рештки до мінеральних речовин, які можуть використовувати рослини. Бактерії, живучи в ґрунті, забезпечують його родючість. Так ціанобактерії та ґрунтові бактерії, бульбочкові бактерії, азотобактерії засвоюють азот повітря і збагачують ним ґрунт. Утворення нафти та природного газу також відбувалось за участю бактерій. Людина широко використовує діяльність бактерій у харчовій промисловості для скисання молока, виготовлення йогуртів, сирів. З певних груп мікроорганізмів отримують антибіотики, вітаміни. Без бактерій неможливо виокремити волокна з льону, силос із зелених кормів. Під час очищення стічних вод теж застосовують бактерії. Однак бактерії можуть заподіяти великої шкоди людині та іншим організмам. Зокрема, деякі бактерії псують продукти харчування, виділяючи при цьому отруйні речовини, спричинюють такі захворювання людини, як от ботулізм, ангіну, дифтерію, тиф, туберкульоз тощо.